Так, все, друзья, в Чорноморській вигрузився. Якраз, виходить, приїхав чітко минута в минуту. чотири з половиною часа їзди. От, от стояв сорок п'ятку, навіть трошки більше, бо якраз там на точці тут фура вигружалася. Вигрузив і все. Зараз, короче, на парковочку в Одесі, а завтра з утречка на трезву голову, як то кажуть, знаєте, і поедем домой на Київ. Короче, этот, э, созвонився з руководством. То, що я того ба- бачка ліпив, короче, до одного места. У колеги спрашивав, у нього такий самий Атего був, тільки, правда, ця висока кабіна. От, кажу, типа, мол, так і так. Оце возле горловини этот, антифриз витікає. Видно, хтось кришку відкручував і трошки усилля приклав, і там такий пластик ніжний, воно, короче, тріщина появилась. То позвонив, считай, руководству, сказав, що пето, то сразу, короче, куплять і бачок, і антифриз. Бо каже, що ото останній раз, як я його був міняв, грубо говоря, даже, наверное, года чотири назад. І ніхто його більше ще не міняв. Це, кстати, треба буде подивитися. Тут блокнотик є, там, де я записував, що коли робив, може, якраз чітко і по пробігу буде видно. Ну, я вважаю, перестав робити, коли на пробігі було дев'ятсот шістдесят тисяч, а зараз на пробігі мільйон і дві з половиною тисячі. Грубо говоря, я думаю, ну, есть возможность, лучше поменять перед зимою. Так что такие вот, ребята, делишки. Приїдемо і будемо займатися машинкою. Надо буде поміняти мені масло в двигателі, поміняю і поміняю розширительний бачок. От, і останеться мені треба буде на акумуляторі плюсова клема. Десь знайти, щоб її напаять, наплавити, як воно там правильно виражається. Короче, якось так. Так що двигаємося в сторону Одеси. У нас опять пішов дощ. Вигружався ще не було, а вже почав как би закривати буду. Пустився дощик, бачите, все на відео. Так що їдемо. Це, короче, щоб ви розуміли, це така пробка аж до переїздика. Вдоль железки там переїзд є.
А все із-за того, що, я так поняв, той вже проїзд, що був під мостами, закритий. Я сьогодні поїхав, дивлюся, його там реально немає. Хорошо, що я сюди звернув, їхав як на Белгород і сюди ушов як на Чорноморськ. А не пішов туди по прямой, типу як із сьомого кілометра, як їхати по окружной. Бо туди теж можна попасти на сам Чорноморськ. І дивіться, яка тут пробка, ужас. Ну от я в такі самі пробочки тягнувся. Зараз, короче, буде в мене теж ще один переїздик, світлофор і вже как би фінішна пряма на, на Одесу. Якраз таке время. Час пікове, народ уже движеться додому з роботи. Но ми потихеньку двигаємося на парковочку. Так що, якщо вдруг кто-то в Одесі, пишіть, дзвоніть, поп'ємо кави. Ось, короче, друзі, якщо вдруг кто-то буде їхати, щоб мали собі в виду, отут стоять транспортники. Я сюди їхав на Чорноморськ, вони стояли двома бусами. Отут їхній п'ятак. Я тоді просто коли ще робив, їх не було. Це виходить перед е, Нова Долина. А якщо з Одеси, то після Нової Долини. Так що имейте в виду, там бувають стоять транспортники. Всем удачных дорог, а мы движемся на Одессу. Итак, друзья, короче, решив себе побалувати, став уже на стояночку. Заказав таку піцу собі. Там їх чотири вида. Стоимость такої піци получается двісті сорок дві гривні. Ось. Чек отакий, бачите, ось. двісті сорок дві гривні. Там чотири вида їх. Ну, я, короче, собі заказав з этим. Із салямі. Та ти що, Давид? Та ти що? М. Короче, друзья, сейчас буду себе балувати, бо, честно говоря, не получилося. Думав, заїду в А Т Б. По дороге как бы було два А Т Б, ну стать практически невозможно. Хто тут местный, знає, як їхати з Чорноморська, є одне, уже перед е, Одесою з правої сторони, там на перехрестку невдобно. І плюс уже як і доїжджать, короче, до двох столбов. Тоже воно там з лівої сторони, як протягнуть уперед, там з кілометр треба пішки тарабанить. Короче, будемо зараз наярювати піцу. Я думаю, піцу я сьогодні наїмся. Так що можете пожелати мені приятного аппетита. Ну і можете заказувати таку піцу собі теж на ОККО. двісті сорок дві гривні. Пока-пока, друзья. Все, всем до завтра.